Додому повертаються лелеки? Летіли лелеки з далекого краю до рідного дому, до свого гнізда. На зиму вони в чужину відлітають. Додому летять, як весна розквіта. Чому ж ви лелеки не хочете жити на ситих, заморських і теплих полях? Чому не лишаються там ваші діти? Чому вас притягує рідна земля? Ви тисячі миль летите над морями, голодні, замучені, стомлені в край? Що вас спонукає махати крилами, щоб знову прилинуть в рідний свій край? Чому вас так ваблять простори поліські? Розписані квітами мов килими, Озер і річок, береги українські, що вас зачекалися після зими. У нас, у людей, все по-іншому трохи. Ми часто втрачаємо свою течію. А ви ж за століття, за тисячі років, ні разу не зрадили землю свою. Вашої вірності нам би краплину. Ваші б нам крила і ваш би політ. Летіли птахи на свою батьківщину, у свій народу їм написаний світ.